Всім привіт! І сьогодні дуже, я так вважаю, дуже цікаве та захоплююче відео. І ви його дуже чекали, я так думаю, про слабаків. Тобто про одного, бо це щоденник слабака. Канікули псу під хвіст. Та знаєте, чому псу під хвіст, а не коту, або, я не знаю, комусь іще, бо у нього тут появився пес. Ось, це вже четверта книга, їх взагалі чотирнадцять, але у мене тільки десять. Я ще прочитала першу щоденник слабака. Третю та друга вона вже десь впала. Ось. Це починається з того, що у нього канікули. Ну це ж вже зрозуміло. Ось. Персонажі. Він середній брат. Це дуже реалістична книга, де я вам нагадаю, що я вам розповідала в тому відео. Ось. Це щоденник слабака. Але він не хотів, щоб там був надпис «Щоденник». То він постійно маму просить, ну ну купуй мені з надписом «Щоденник», я тебе прошу, ж не дівчинка. А мама що купляє з надписом «Щоденник». І він цього боїться, бо думає, що його усі однолітки та старші, та старші діти засміють. Фу, дівчинка, фу, фу, фу. Ось. Починається з того, що він любить взагалі не виходити з кварти свого будинку, коли літо. Любить грати відеогри, виключене світло, зашторені вікна. Все, грай собі. Але його друг є, знаєте хто? У нього є батьки, які належать в клуб, де є басейн. Ось. І дозволено йому давати таку можливість з собою брати двох друзів. Ось. І вони познайомилися з одною дівчинкою. І в перший раз вона вже собі знайшла нового, хто буде водити його в басейн. Тому вони ходили самі. Та одного дня тато прийшов його до нашого слабака Та знаєте, що виявилось? Що вони там чуть ли не на сто євро тих коктейлів, які вони брали, не випили. Ось випили. А вони не платили, взагалі вони не знали, що треба платити, вони просто записували в книгу там боргів. Ось. А вони з його батьками та його бать... та батьками друз... його друга вирішили. Вони це випили, хай вони відпрацьовують. Ось. Тому йому при... десь прийдеться знайти від сорока до п'ятдесяти доларів. Ось, а це задача не з легких. Дитині, яка, ну така, якій навіть нема шістнадцяти, щоб вона десь почала працювати, хоча б в тому самому Макдональдсі або в якомусь кафе. Тому вони купили листівку, ось, та її е, там два таких сексуальних, великих, накачаних мужика. Ось, і вони в фотошопі на комп'ютері батька того друга зробили, що ВІП служба по бриттю косіння газону. Ось. Та вони підрахували так, що якщо вони хочуть усім роздати в цьому районі, їм прийдеться на пару сотень купити паперу та фарби. І вони підійшли до його, до його батька, цього друга, та, сп- та сказали: купіть нам папер. Але що він відповів? Ні, я вам нічого не буду купляти. Ви самі винні, ви заробляєте. Тому вони вирішили так: передавати там, роздавати, показувати одну листівку і так далі. Потім дзвонити іншим людям. Та ось подивіться, цю інформацію передайте іншій людині. І так далі. І повинна це була бути цепочка. І сусідка бабусі нашого слабака подзвонила, сказала: я, я взяла б ваш, вашу допомогу, але треба мені рекомендації. Але його бабуся не захотіла. Ой, я вам вже так багато про цю ситуацію розповідаю. Ну, вони посварились відтоді. Ось, і тоді він починає на слабак. У нього день народження. І він не пригласив свого друга. Ось, йому подарили багато грошей, його мама забрала, йому подарили телеф... телефон, ця Як вона, сонечко. Ось, де там будинок та, та дев'ятсот одинадцять. Тобто це служба поліція в Америці. Ось, там був читацький клуб. Ось. Як він хотів собаку. Як йому купили рибку. Багато чого тут відбувається. Як вони ходили до басейну, до аквапарку. Ось. Ну, багато чого. Ось як його вибішувала ця собака. Ой, з вами так заговорилася. То дізнатися можна набагато більше в цій книгі, яку ви можете прочитати. Ось, навіть прочитавши якісь там п'ятдесят сторінок, можна розтягнути відео аж, я не знаю, на півгодини. Але вже це так вас забирає багато часу, ну, тому усім рекомендую, ну а всім до побачення!